Це є четвертий Кубок воїнів. Він починався зі стрільби з луку в 21-му році з громадської організації «Нескорених» від Дмитра Сидорука. Ми розширили його на 5 видів спорту. Оскільки людей достатньо багато, в один день це вмістити вже неможливо, тому того року було прийнято рішення зробити три етапи. Окремо настільний теніс, шахи і шашки в Андріївці, десь в серпні буде стрільба з луку і десь у вересні буде легка атлетика.
Ну, мені сподобалось, типу, суперників в моїй категорії не було дуже багато, але один був сильний. Концентрується трохи увага, там трохи рухи, трошки допомагає відновитися.
Вдалося трошки перемогти декілька разів. Найбільше, що я отримав, це задоволення від самої гри, від атмосфери, від спілкування з побратимами.
У нас тут є такий Юра, він танкіст, ми з ним ще до повномасштабного разом тренувалися, грали. Зараз ми навіть створили спільну команду ветеранів, спільно там з ветеранами разом тренуємося і разом граємо за команду. То Юра сьогодні був сильніший.
Це зустріч, знайомство, спілкування. Також є можливість познайомитись з іншими військовослужбовцями, відпочити, перезагрузитись.
Раді приймати, раді хоч щось зробити для нашої країни, для наших воїнів. Ну, і велику надію маю, що з них багато хто прийде в паралімпійський спорт, можливо, себе знайде.